Уявіть, м'яка кукурудзяна крупа, зварена на сметані й молоці, розсипчаста бринза, свіжий нарізаний будз із легкою кислинкою і запашна грибна підлива із білих грибів. Сьогодні у нас справжня гуцульська страва – банош. Це буде смачно й по-домашньому. Тож готуйтеся, бо банош любить гарячу подачу й добрий настрій, а ми все розкажемо крок за кроком. Банош – це страва ситна й поживна, а ще така домашня, тепла, гуцульська по духу. А сьогодні ми будемо смакувати його із запашною бринзою, що додає пікантної солоності, зі свіжим будзом, який теж самі приготували. Ніжний, м'який, вершковий і, звісно ж, із грибною підливою зі свіжих лісових грибів. З грибочків і розпочнемо приготування. Спершу їх уважно очищаємо від усього лісового сміття, голочок та ґрунту. Добре промиваємо у кількох водах і нарізаємо шматочками середнього розміру. Так вони рівномірно зваряться. Особливо білі гриби дуже смачні, запашні і мають той неповторний аромат, який одразу нагадує про ліс. В осінній період вибір грибочків великий, тож можна для підливи взяти не лише білі гриби, а й підберезники, лисички чи опеньки. Усі вони дадуть свій особливий смак. Далі заливаємо їх холодною водою, ставимо на вогонь і відварюємо приблизно тридцять хвилин. Коли тільки почнуть закипати, додаємо одну чайну ложку солі. Так гриби добре підсоляться, збережуть свій смак. Банош вариться дуже швидко, тому спочатку потрібно підготувати всі інгредієнти, які будемо до нього додавати, бо його потрібно смакувати відразу гарячим. Тож далі нарізаємо будз. Це сир, який готуємо зі свіжого молока, заквашуючи його відповідним ферментом. Він вистоявся декілька днів, але все одно залишається ще ніжним та м'яким. Більша частина вологи зійшла, смак ледь-ледь кислий, має цікаву текстуру, діркуватість. Відео рецепт його приготування знайдете у нас на каналі. Такий сир полюбляємо ще й підкоптити. Це виходить подвійна смакота. Нарізаємо будз кубиками, такі шматочки гарно виглядають і чудово доповнюють наш банош. Саме із такого будзу, після того як він добре вистоїться, коли рідина з нього не витікає, він підсох, готуємо ту саму справжню бринзу. Цей сир тремо на терці або пропускаємо через м'ясорубку із дрібним ситом. Потім його добре просолюємо, так він не зіпсується, а тільки набере виразності. І цю солону масу щільно складаємо в баночки і обов'язково стерилізуємо. Саме таким методом бринза зберігається довший час і смакує так, наче тільки-но зроблена. Узимку це справжня розкіш.
Тож підписуйтеся на карпатські шкварки і готуйте смачні домашні страви разом із нами від простих традиційних рецептів до справжніх гуцульських смаків. А тим часом грибочки вже доварюються. Далі нарізаємо дві середні цибулини для засмажки. Вони стануть тим самим золотистим акцентом у підливці і допоможуть розкрити аромат грибів. Насправді до білих грибів більше й нічого не потрібно. Трішки цибулі, дрібка солі та чорного перцю. Оцієї простоти цілком вистачає, щоб відчути справжній свіжий грибний смак і не перебивати його зайвими спеціями. Обсмажуємо гриби на смальці. Це не просто жир, а особливий інгредієнт, адже цей смалець витоплювали в казанку на відкритому вогні, і він має свій легкий димний запах і присмак. Відправляємо відварені гриби смажити. Спершу вони мають віддати всю вологу, вона вся має випаруватися, а гриби підсмажитися і набрати легкого золотистого відтінку. Гриби помішуємо, і коли вони гарно підрум'янилися, додаємо цибулю. Трішки мнемо руками, щоб вона гарно подружилася з грибами. Це зробить підливу запашною. На цьому етапі додаємо солі до смаку, але не забувайте, що відварювали гриби в підсоленій воді. Відправляємо на вогонь і цибулю з грибами просмажуємо декілька хвилин. Слідкуємо, щоб нічого не підгоріло. Наша грибна підлива готова. Всього кілька хвилин, а вся кухня наповнилася цим грибовим запахом, від якого важко втриматися. А ще треба приготувати банош. Готуємо банош у казанку на відкритому вогні. Це надає страві особливого гуцульського шарму, легкого димного присмаку та справжнього автентичного духу. Саме так готували банош здавна, у горах, просто, ситно і з душею. Вливаємо у казан молоко п'ятсот мілілітрів. Воно кип'ячене. Проварюємо його заздалегідь, щоб бути впевненому в тому, що воно не збурдеться при варінні. Додаємо п'ятсот мілілітрів домашньої сметани. Також можна використовувати вершки. Казан добре нагрівся, вся молочна суміш відразу починає кипіти. Помішуємо, щоб все прогрівалося рівномірно. Коли добре закипіло і піднялася молочна шапочка, додаємо кукурудзяну крупу. Всипаємо невеликими частинами і постійно помішуємо. Так не будуть утворюватися грудочки. Ми отримаємо однорідну масу. Помішувати потрібно дерев'яною ложкою. Залізну чи пластикову краще не брати, бо вийде не той присмак.
Помішуємо інтенсивно, без зупинки, і споглядаємо, як банош гусне. Ще додаємо сюди п'ятдесят грамів вершкового масла і трішки солі. Підсолювати потрібно відразу, щоб сіль гарно розчинилася і просолила рівномірно кукурудзяну крупу. Також пам'ятайте, що будемо використовувати бринзу, а вона достатньо солона, тож сіллю обережно. Для баноша обираємо кукурудзяну крупу середнього та дрібного помелу. В процесі приготування вона стає дуже ніжною, її крупинки з'єднуються між собою і утворюють гладку консистенцію. І зварюється дуже швидко, до десяти хвилин. І страва готова до смакування, без проблем і будь-яких нюансів. Банош на вогні виходить дуже смачний, кукурудзяна крупа вбирає в себе цей запах вогню. Сметана, молоко, вершкове масло робить її ніжною, кремовою та густою. Банош гуцули варили на різні свята. Страва є досить витратною, адже потребує багато сметани чи вершків, тому готували його не часто. Обов'язково переглядайте рецепт перед приготуванням. На одну літру молочної суміші не додавайте більше як двісті грамів кукурудзяної крупи, тому що вона відповідно не провариться, їй просто не вистачить рідини. Як додали всю крупу, ні в якому разі вже не відходимо від казанка. Постійно помішуємо. Кукурудзяна крупа зібралася до купки і тримається разом. Утворилося одне суцільне тісто і до стінок казанка не прилипає. Тож всього декілька хвилин і страва готова. Звичайно, за такою самою технологією ви зможете приготувати і в себе на кухні смачний банош. Головне брати каструлю з товстим дном. Банош відразу накладаємо в тарілки, подаємо і смакуємо гарячим. Якщо крупа застигне, не зможете добре відчути цей смак, тому розраховуйте порцію на свою сім'ю на один прийом їжі. Не варто його наварювати на наступний день. Він готується швидко, рецепт простий. Наварили і відразу з'їли. Гарячий банош приправляємо сиром, будзом до смаку, хто скільки бажає. Він гарно поєднається з вершковою ніжністю нашої страви. Посипаємо розсипчастою бринзою. Вона почне легенько розтоплюватися, огортати страву ніжним солонуватим смаком і створювати ту саму кремовість, яку має справжній банош. Так, без бринзи банош не банош. Він вийшов масний, кукурудзяна крупа відварилася добре, саме такий, яким він і має бути, по-гуцульськи.
В одну тарілочку до баноша додаємо грибної підливи і теж посипаємо бринзою. Тут все прекрасно гармонує. М'який смак кукурудзяної каші, запашні гриби й солонувата нотка бринзи створюють чудовий смак. У цьому й уся його особливість. Часто його плутають із козацькою мамалигою, тому що основою обох страв є кукурудзяна крупа. Але це зовсім інші страви. Банош готується на сметані, а мамалига на воді. Банош їдять гарячим, а мамалигу нарізають на шматки. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, завжди ваші карпатські шкварки.